Всім привіт! Мене звати Україншик. Погода цього року неабияк дивує. Пам'ятаю зиму зі своєю чудернацькою погодою. Коли вона тільки ще починалась, було страшно через прогнозовані багатьма синоптиками крижані морози, а їх, на щастя і радість не було. Але коли холоднеча все ж таки прийшла у нашу країну, вона протрималась лічені дні. Лютий давав нам надію на те, що весна прийде на місяць раніше, і здавалось, вона дійсно діє на випередки. Березень не був дуже теплим, та що там теплим? В березні навіть кілька разів випадав добрячий сніг. Я думаю, що та кількість снігових опадів, яка не встигла засніжити нас взимку, наздогнала нас у березні. Квітень зустрічав мешканців нашої країни з сонячною і навіть трохи спекотною погодою. Травень взяв приклад з квітня і також подарував нам чудову погоду. У червні є все, і спека, і грози, і дощі та навіть град. Та наразі існує декілька надзвичайно важливих запитань: чи липень 2024 року не буде сильно спекотним місяцем, або липень подарує нам багато дощів. А також дуже цікаво, чи не буде погодної аномалії у вигляді сильного похолодання у липні 2024 року. Я дуже детально розібрався у цьому питанні і зараз розкажу вам, яка саме погода очікується в липні 2024 року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше українок і українців. Щиро вам за це дякую. Отже, чи буде липень 2024 року скажено спекотним місяцем. Або дощі все ж таки збалансують спеку другого місяця літа. Одне скажу наперед: дощових днів на весь липень буде дуже мало, а самі дощі правильніше буде називати Мжичкою. За даними синоптиків, перші п'ять днів липня по всій країні пануватиме сонячна і майже безхмарна погода. Також відомо, що початок липня буде надзвичайно спекотним. Середньоденна температура повітря по країні коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна буде на рівні від плюс 16 до плюс 18 градусів. Зрозуміло, що у період з 1 по 5 липня жодної краплі дощу з неба не впаде. 6-го числа небо затягне сірою непроглядною ковдрою з хмар, але дощових опадів від цих хмар чекати не варто, бо більше по всій країні цього дня стане ще спекотніше, ніж раніше. 7 і 8 липня очікується надзвичайно сильне похолодання. В денні години температура повітря буде на рівні від 22 до 23 градусів, нічна коливатиметься від плюс 17 до плюс 16 градусів. Небо в ці два дні буде хмарним, але дощових опадів як і раніше не буде. 9 числа нарешті піде перший липневий дощ. Відомо про добрячі зливи у більшості областей в світлі і темні години доби. Середня денна температура повітря по країні це 22 градуси вище за нуль, нічні показники термометрів будуть на рівні 15 градусів з позначкою плюс. 10 липня температурні показники залишаться на тому ж рівні, що і в попередній день, але замість дощових хмар. На небі з'явиться сонце, яке лише інколи будуть прикривати невеликі хмаринки. Дощу цього дня чекати не варто в жодному з регіонів. 11 числа очікуються грозові дощі, які литимуть в денні і нічні години доби. Незважаючи на зливи, температурні показники почнуть повертатись до спекотного рівня. Вдень температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла. Вночі триматиметься на рівні 17 градусів з позначкою «плюс». 12, 13 і 14 липня варто чекати на хмарну з проясненнями погоду. Вдень на термометрах буде від плюс 26 до плюс 28 градусів. Вночі плюс 17, плюс 18 Дощів не буде 15 числа небо знову накриє сірими хмарами, але дощів не буде. Температурні показники залишаться на тому ж рівні, що і в попередній день. Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ви підписались, за що я щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного і кожну з вас. 16 липня, у більшості областей нашої неньки очікуються короткочасні грозові дощі. І це останній дощовий день цього місяця, денна температура повітря буде на рівні 27 градусів тепла, нічна плюс 17, плюс 18. 17 і 18 числа на небі спостерігатиметься мінлива хмарність, і, як ви вже зрозуміли, опадів не буде. В день синоптики прогнозують від 28 до 30 градусів тепла, вночі плюс 18 плюс 16. З 19 по 21 липня очікується похолодання до плюс 24 градусів в день і 15 градусів тепла вночі. Небо буде сонячним і безхмарним, опадів у ці три дні не буде. Шановні глядачі, ви маєте розуміти, що я розповідаю про середні значення по всій країні. Наприклад, якщо на Одещині плюс 30 градусів, а у Чернігівській області 10 градусів з позначкою плюс, то середнє значення це 20 градусів тепла. За цим принципом вираховується середня температурна ситуація по всій країні, але показники беруться абсолютно з усіх областей. З 22 по 26 липня по всій країні безперервно пануватиме сонячна і абсолютно безхмарна погода. Денна температура повітря буде постійно змінюватись, в одні дні буде плюс 24 градуси, у іншій 30 градусів тепла. Нічні показники термометрів також коливатимуться від плюс 14 до плюс 18 градусів. З 27 по 31 число продовжаться температурні гойдалки від 24 до 30 градусів тепла в день і від 18 до 14 градусів вище за нуль вночі. Дощів у останні дні липня не буде, небо обіцяє бути хмарним з проясненнями. З усього вище сказаного я роблю висновок, що липень 2024 року буде надзвичайно посушливим місяцем, адже дощових днів всього три. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram. WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.